Абсолютно нове прочитання славнозвісної «Ночі перед Різдвом» Миколи Гоголя запропонував Народний драмтеатр та студія «Теремок» Шевченківського палацу культури. Вони відродили на сцені гоголівських героїв Оксану, Вакулу, Солоху та інших, але перенесли їх у 21 століття. Цікаво, що до творчої трупи приєдналися непрофесійні актори, які взагалі вперше у житті вийшли на сцену у незвичних для себе образах.
Они поначалу немножко, конечно, переживали, потому что люди уже, вы если видите, немножко постарше нас, которые как бы у них есть свои какие-то небольшие, может быть, комплексы. Но потом люди влились, все было хорошо, то есть они почувствовали сцену, почувствовали себя хорошо, почувствовали, как нужно работать в коллективе, увидели этот коллектив. Ну и, в принципе, как бы постепенно все замечательно получилось.
Вистава «Вечори на хуторі поблизу Бердянська» з елементами мюзиклу та комедії стала прем'єрною для Інни Щетініної. В житті вона ділова пані, очолює комітет мікрорайону «Центр міста», але з головою поринула в світ літератури та театру.
В праздники, в будни, выходные мы ходили на репетиции. Ведь все-таки мы уже взрослые, у нас семьи, но мы время не считали со временем и занимались.
Для акторів-новачків було цікавим показати себе на сцені з такої точки зору, з якої їх ніколи не побачиш у реальному житті. Конкурувати з представниками драмтеатру та студії «Теремок» було непросто, адже поруч з ними хоч і грали, наприклад, дітлахи, але вони вже не вперше виходять на сцену і знають певні секрети акторської майстерності.
Как бы волнуюсь, конечно, не знаю, думаю, все получится. В принципе, дело интересное, хоть и новое. А получается, не получается, ну, не знаю, зритель оценит.
І глядачі гідно оцінили як нову режисерську роботу керівника театралів Світлани Орищенко, так і виступи колективів вокального «Діти надії» та танцювального «Діаденс», які приєдналися до акторської родини. Разом вони розіграли дивовижну різдвяну казку, де здійснилися всі заповітні бажання героїв вистави. Поза сценою ж у театралів та й багатьох людей є особлива спільна мрія.
У нас сейчас есть мечта, чтобы наш руководитель выздоровел, поправился. Она сейчас, можно так сказать, заболела. У нее страшный диагноз, но мы все сейчас надеемся, что все будет хорошо. Чтобы мы дальше работали, трудились и ставили спектакли. И мы верим, что она обязательно к нам вернется.
Лікарі поставили театральному режисеру Світлані Орищенко важкий діагноз. Та попри складне лікування, вона не змогла пропустити прем'єру вистави, в яку було покладено багато годин репетицій і творчих сил.
То, что я сейчас перенесла первую химиотерапию, она немножко меня подкосила. А здесь я просто приехала вот сегодня и получила массу удовольствия, и у меня настолько вот такое хорошее настроение, и аж хочется творить и идти дальше.
Допомогти в цьому Світлані Орищенко можуть всі небайдужі. Її лікування потребує значних коштів. Перерахувати їх, хто скільки має можливість, можна за реквізитами, які ви бачите на екрані. Кажуть, на межі старого і нового року з людьми доволі часто стаються різні дива, а в окремих випадках вони залежать від нас самих. Культурна та активна спільнота Бердянська вірить, що добра казка не тільки на сцені, а й у повсякденному житті. Тож давайте її творити власними маленькими справами.